Ес Бе У затримала провокаторів, які готували заворушення у Києві після Дня Конституції. Групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома своїми антиукраїнськими акціями.
Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу.
Телефонні розмови підозрюваних опублікувала Служба безпеки України.
Збираємось, е, значить, офіційно на це віче. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч.
Друже, друже, ви ж мені казали, що, що там дуже обмежена е, цей, м, відбір кандидатур, що там п'ять підписантів треба, що вони представляють там якусь організацію і так далі. Дивіться, я голова громадської організації, я можу будь-який документ, в мене печатка є, бо
Писати можу будь-який документ.
Так, будь ласка, якщо маєте можливість, обов'язково приїжджайте, так скажемо так. І максимальну кількість людей з собою беріть. І враховуючи цю ситуацію, яка склалась в Україні, там буде, е, значить, цих повноваження закінчилось повністю.
А та я, я знаю.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і відтіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка.
Інформацію про заворушення у Києві зловмисники планували поширювати через українські та іноземні інформресурси. Вони сподівалися розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, а це зіграло б на користь ер еф.
Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників – представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по три особи. Служба безпеки завчасно викрила протиправні наміри фігурантів, задокументувала їхню підривну діяльність і затримала організаторів.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.